То буде, то буде. Так, починаємо, дітки.
Угу. Ну що, Анечка, прибирай свої куколки поки. Позаймаємося трішки.
Так,
Або хай сади їх, хай ми навчаються.
хай слухають теж, хай сидять поряд, слухають, да? Як Аня буде відповідати. Доброго ранку, дітки. Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що роблять люди?
Що люди роблять? М?
Подивіться, що вони? Розмовляють, да? Або про щось розповідають, спілкуються. Давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Що це зображено на малюнку?
А ну, пригадуйте, дітки, ми завжди складали що?
Игла. Игла.
Малюночок, так. А подивіться під низом оці рисочки. Що це в нас таке, діти?
Схема чого, дітки?
Добрий ранок.
Добрий ранок, Міланочка. Схема речення, да, дітки?
Схема речення.
А так, що ми позначаємо? Дивіться, в схемі речення, що ми позначаємо ось це? Рисочками, пам'ятаєте, ми позначали? Що це було?
Перше слово.
Слова, да? Слово позначаємо ми в схемі речення. А ось це, що ми позначаємо цими фішками? Ану, згадуйте.
Лапками и лисочками.
Що це таке у нас?
Так. Це в нас що ми позначаємо, дітки? Звуки.
Звуки, да? Звуки позначаємо. Які в нас бувають звуки?
А ну, Мілана, згадуйте.
Приголосні, так, Ульянка, а ще які? І
Голоси.
І
голосні, правильно. А які бувають приголосні звуки?
дітки.
Згадайте. Приголосний який? Твердий, да?
Твердий.
І приголосний?
Мягкий.
Молодець, Міланочка. І приголосний м'який. Ось ми з вами, дітки, і пригадали, що наша мова складається з речення. Речення складаються з чого? Зі слів, да? А слова складаються зі звуків приголосних та голосних. <laughs> Мілана, красуня дитина.
Мілана.
Так, добре, дітки. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть мені повним реченням, де знаходиться кішка? Давайте, от, Мілана, давайте по черзі.
Подувай.
Дивіться, нас сьогодні мало. Міланочка, ось буде твій перший малюночок. Кішка знаходиться де повним реченням?
За цвітком.
А скажи повним реченням, Міланочка. Кішка або сидить
Кішка знаходиться за цвітком.
за квіткою. Молодець, добре. Ульяночка, твоє буде другий малюночок. Ульянка, дивися. Де сидить кішка?
Де кішка?
Кішка Внутри
Дивися, ось у нас Мілана ось цей сказала малюночок, а ти ось тут у нас скажи, де сидить кішка?
Мабуть, на, да?
Кішка сидить.
наш
А тепер повним реченням скажи, кішка сидить на стільчику.
На.
кішка сидить на стільчику.
Добре.
Молодці.
Машенька, в тебе ось цей третій малюночок. Де сидить кішка? Де знаходиться?
На дивані.
Або можна сказати, кішка сидить в креслі, да?
На креслі.
Або на креслі. Так, і Анютка, останній малюночок твій. Де сидить кішка?
На
Вже кішка сидить.
Анютка, скажи.
Сидит по столом.
Правильно, кішка сидить під столом.
Так.
Дітки, які слова нам допомогли скласти речення? Маленькі такі слова, які? Слова-помічники ми їх ще називаємо. Ми казали, дивіться, за, да? Далі, на, маленьке слово, потім в і під.
На.
Це наші слова-помічники, маленькі такі слова.
Під.
Ходімо далі, дивіться. У нас ось такий малюночок, дивіться, ось такий цей. І нам, дивіться, треба закінчити речення. Наприклад, я дарую, дивіться, я, наприклад, скажу, я дарую машину. Далі, хто продовжує? Юлія Олександрівна, продовжуйте.
Я з руку піднімаю. <laughs> Я дарую ведмедика.
Так, Анютка, далі ти продовжуй речення. Я дарую.
Я дарую
Молодець, я дарую торт.
Молодець.
Мілана далі продовжує. Міланка, дивися далі. Каже, я дарую.
Міланочка,
Я дарую подарунок.
Ось дивись, а який подаруночок?
тут
Ось подивися в нас це внизу. Хто це в нас?
Я дарую ляльку.
біля торта. Ляльку, молодець.
Молодець, я дарую ляльку. Ульянка, ти що даруєш? Ось подивися, що там далі в нас іде? Я?
Я дарую кульки.
Добре, ти даруєш кульки. І, Машенька, в тобі залишилося, що ти даруєш? Я?
Я дарую самолет.
Я дарую літачок.
Так.
Молодці, дітки, ми з вами склали речення, продовжили речення.
Молодець.
А тепер подивіться, зараз я вам пропоную скласти речення за схемами. Ми з вами складали. Підготуйте, будь ласка, свій листочок і олівець, або зошит олівець, і будемо записувати з вами схеми речення.
Подивіться, ось у нас перший малюночок. Дивіться, замість слів у нас деяких, у нас картинки. От дивіться, що в нас перше зображено? Хто це в нас?
Діти, да?
Діти, хлопчик і дівчинка, або одним словом діти. Дивіться, діти, далі пішли в, і в нас замість слова що?
Більше.
І, правильно.
Куди? В ліс.
Влі.
Так, і будемо записувати.
Ліс, да.
Пам'ятаєте, як ми перше слово записуємо в схемі речення? Воно у нас з великої літери починається. Дивіться, ось так, такий бортичок, да? І рисочка. Отже, перше слово, дивіться, у нас діти, ось у нас перше слово. Далі, що зробили діти?
Пішли.
Пішли, да? Записуємо з вами. В. Пам'ятаєте, ми казали, що в нас є коротке слово, слово-помічник в. І куди вони пішли? Діти пішли
Лі.
в ліс, правильно.
Ліс.
І.
І що ми ставимо в кінці речення? Ану, згадуйте.
Лапочку.
Молодець, Ульяна. І ставимо крапочку. Отже, Міланочка, прочитай це речення. Діти
Діти.
пішли
Пішли.
в ліс, правильно.
В?
Скільки слів, Мілана, в цьому реченні?
Один.
Міланочка, дивиться, там рисочки ж.
А ви порахуйте по схемі, дітки, от скільки смужечок, скільки і слів.
Чотири.
Правильно, в цьому реченні 4 слова.
Чотири.
Так. Далі дивіться, Анютка, далі дивися. Ось слова у нас. Там, бачите, у нас перше слово. Ростуть, друге слово. Анічка, і картинка, що росте в лісі? Там ростуть що?
Елки.
Ялинки.
Ялинки, так. І що ми в кінці ставимо, Анечка?
Капочку.
Крапку, правильно. Аня, скільки слів в твоєму реченні вийшло? Там ростуть,
Один, два, три.
правильно, в цьому реченні 3 слова. Там ростуть ялинки. Добре, Машенька, дивися, наступне в нас речення йде. Хто це в нас?
Ну, давай.
Пташка, да? Хай буде пташка.
Або
Дивіться, пташка, в нас картинка замість слова пташка, сидить. Дивіться, пташка, сидить, друге слово. Третє слово буде маленьке в нас. На. На чому сидить Машенька?
На. На ветке.
На гілці, правильно.
Так. Ай.
Пташка сидить на гілці. І в кінці що ми ставимо, Маша?
Лапку.
Крапочку. Машенька, скільки слів в цьому реченні?
Чотири.
4. Скажи, будь ласка, скільки довгих слів?
Длинних, довгих. Три слова, да? І одне коротке слово на, дітки. Далі, Ульяночка, дивися, далі твоє речення ось іде, дивися. В у нас коротке слово, да?
Смотри.
Перше, в.
Мне кажется, один, два, три,
Далі. Що це у нас за картинка? В лісі, да? Далі слово йде живе.
четыре,
І Ульянка, ось уже.
І хто там живе?
пять,
Ульяночка, хто живе в лісі?
Ульяна.
Живе кролик.
Зайчик живе, да? В кінці ми ставимо крапочку.
Зайчик.
Отже, Ульяна, прочитай своє речення. Дивися, в лісі.
Мають сюди. В лісі живе зайчик.
Молодець, в лісі живе зайчик. Добре, і останнє в нас речення, дивіться, слово йде він. Далі ось сердечко. Як ми можемо замінити картинку сердечко? Що? Любить, да, дітки?
Любить.
Він любить що?
Мо.
Морковь.
Моркву. І ставимо крапочку, так? Мілана, скільки слів в цьому реченні?
Так.
Три.
Три слова в цьому реченні. І поставили крапочку. Добре, дітки. А зараз пропустимо це, да? Теж речення ми складали. А зараз, дітки, я вам пропоную підібрати правильну картинку, щоб закінчити речення. Дивіться, у нас що зображено на цих картинках? Хто?
Миша и дельфин.
Пташка і дельфін. А речення, діти, таке, дивіться.
Так.
Навесні повертаються перелітні хто?
Пташки.
Дельфін.
Птахи чи дельфіни?
Пташки.
Птахи, правильно. Так, далі дивіться, в нас картинка. Що ми бачимо? Що хлопчик що робить?
Кова.
Один спить, а дівчинка що робить?
Співає.
Співає. І таке речення, дітки, в нас.
Співає.
Вночі діти повинні що робити?
Спати.
Спів.
Спати, правильно. Отже, речення в нас: вночі діти повинні спати. А деякі, може, будь здоров, Мілана, співають, да? Так, наступне у нас картинки.
Ага.
Що ми бачимо?
Зайчика и сона.
Зайчик і слон, або слон і зайчик.
Так.
Так, слухайте речення. Під кущем сидить сірий.
<laughs>
Зайчик.
Так, Анечка, повтори це речення. Під кущем
У куще сидит зайчик.
сірий зайчик.
Ліза.
Добре, так, далі, дітки, дивіться, кого ми далі бачимо з вами?
Корову.
І чапля чи лелека?
Лелека, так?
Лелека
Лелека, мабуть, чи цапля, ножку підняв.
може.
Добре. А речення, діти, таке буде. Молоко дає лелека.
Молоко Корова.
Так, правильно, молоко дає корова.
Корова.
Молодці. Так, і останнє речення у нас. Що ми бачимо?
Диван.
Будильник і диван.
І
І таке речення, дітки, останнє. Вранці задзвонив.
Вранці зазвенів будильник.
Правильно, Анечка, вранці зазвенів будильник.
буде. Так.
Так, наступна, дітки, у нас вправа. Подивіться, порахуй склади. Дивіться, нам треба сказати, скільки складів в слові. Підготуйте свої ручки під борідку. Згадуємо, дивіться, перше слово в нас веселка. Промовте.
Веселка.
Скільки складів?
4.
Ану, Ульяночка, поклади ручку трошки.
Три.
Дивися, ти три, правильно, в слові веселка три склади.
Три. Три.
Далі слово, дивіться, вишні.
Ви.
Вишні.
Три.
Скільки?
Три. Два.
Два склади, да?
Так, у слові вишні два склади. Вибираємо циферку 2. Так, далі слово, Мілана, твоє слово буде далі. Хто це в нас?
Волк.
Вовк.
А ну давайте вимовимо.
Скільки складів?
Волк. Один.
Молодець. В слові вовк один склад.
Молодці.
Анічка, це у нас ескімо, морозиво, да? Ескімо.
Три слова.
Три склади.
Так, склади, склади.
Молодець, розумничка. Так, Машенька, твоє наступне слово курка.
Курка.
Два.
Так, у слові дітки, старайтеся відповідати повним реченням.
Так.
У слові курка два склади. І хто там у нас іще?
Ульяна, мабуть, да, ще не
Ульяночка, це у нас що?
лимон.
Лимон.
Лимон. Скільки складів в слові лимон?
И.
Поділи його. Лимон.
Скільки?
Три.
Ульяша, дивися, дивися склади ми.
Три?
Лимон. Два склади.
Лимон.
Лимон. Отже, в слові лимон два склади. Дітки, скільки складів в слові сом?
Сом.
Давай, клади.
Один, да? Тому що рот раз
Один склад в слові сом і в слові слон.
один.
Отак, слон.
Лон. У мене один раз
Один.
Так, правильно.
ротик відкритий.
І в слові слон один склад. Молодці, дітки. Так, наступна в нас гра ось така, ланцюжок слів. Я пропоную вам створити його. У першому слові нам треба знайти останній звук. І на цей останній звук знайти наступне слово. Дивіться, от у нас слово яке? Хто це в нас?
Їжак.
Їжак. Їжак. Який останній звук в слові їжак?
Да?
Ні. За.
Їжак.
У.
Яке ж, дітки, слово буде починатися на звук К?
К. Ні. За.
Дивіться, ось краб. Дивіться, їжак, останній звук К.
Д. К. Ні.
Мовчи.
І на цей звук починається слово краб. Отже, далі продовжуємо.
Так.
Дивіться, краб. Який останній звук?
Останній звук у нас Б, дітки,
Б. Починай.
Б.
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 Дітки, яке слово починається на
Шукаємо слово на звук Б.
Б.
звук Б?
Знайшли?
Банан. Банан.
Банан.
Молодець, Анюта, банан. Так, дивіться. Далі останній звук в слові банан.
Л.
Н.
М.
Що починається?
Ни.
Шукаємо слово на звук Н, яке починає.
Дітки, яке слово починається?
Но.
Правильно, носоріг. Далі, дітки, в слові носоріг.
Г.
Г.
Носоріг.
Що це таке?
Г, дітки, Г.
Гуся.
Груша, так, Анечка, слово груша.
Груша.
Так, дивіться, який останній звук в слові груша?
Груша.
Гуся.
А. Яке слово, Мілана, починається на звук А?
Яке?
Гусь.
Автобус, салат чи торт?
Автобус, да, дітки? Автобус. Останній звук в слові автобус який? Си, мабуть, да? А ну знайдіть тут картинку, яка починається на звук С.
Так.
Салат.
Так, правильно, салат.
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 Салат. І останній звук в слові салат.
Останнє найсмачніше слово.
Так, дивіться, звук Т.
Торт.
І яке слово?
Торт, дітки.
Торт. Подивіться, ми з вами створили ланцюжок слів. Добре, дітки, ви сьогодні були дуже великі молодці. Ми сьогодні з вами згадали схему речення, да? Згадали останні звуки, да? Які слова закінчуються на останній звук. І ви швидко вчитеся і справилися з усіма завданнями. Ми вам дякуємо на сьогодні. До побачення!
До побачення.
Побачення.